Вас вітає дві Наш девіз. Боритися, поборете! У всі віки на землю ту, що зветься Україна, ішли в безсмертя дочки і сини.
Землі розкутої і вільної віднині, хоч не судилось при житті їм світла мить, нехай реліквії героїв, як святині, наш пам'яті вівтар усе життя хранить.
Ми всі пам'ятаємо, якого ми роду, козацьких, далеких часів, за працю, свободу, за щастя народу, тобі, Україно, наш спів.
Гей ви, хлопці, запорожці, а де ж ваша сила? Чи свою козацьку славу ви не розгубили? Будем, хлопці, запорожці, завжди пам'ятати, хто без крили, той без сили, тому не літати.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю для рідної неньки, для свого народу.
Грай, кобзар, виспівуй, вимовля словами, як москалі, орди, ляхи бились з козаками.
Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться.
Було колись, панувало, і в майбутньому будемо, і її славу козацьку повік не забудемо.
Червоніють маки, червоніють кров'ю, кров'ю, що лилася ріками віки. Червоніють маки ген по Придніпров'ю, як козацька слава з Божої руки.
Але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Полуботок, і Морозенко.
Що говорить нам козак, це крилате, горде слово, чом завжди буває так, що світліше від нього.
Козаки — це вільні люди.
Козаки безстрашні люди.
Козаки, борці за волю.
За народу кращу долю!